У Верховній Раді заговорили про зраду. Член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко публічно зробив припущення, що ворог дістався до наших державних реєстрів з вини держслужбовців. Депутат підозрює, що хтось з них або порушував правила кібербезпеки, або свідомо працював на росіян.
Тут можуть бути компоненти і вербування працівника цієї установи. Може бути багаторівневий механізм підкладання якоїсь флешки, щоб вона пройшла єдиний внутрішній периметр, була увімкнена. Тут може бути і фішинг комп'ютерів працівників, які, можливо, якось працюють з закритим контуром дистанційно, що в принципі заборонено.
Видання «Українська правда» написало про те, що уряд збирається звільнити Олексія Бережного, керівника національних інформаційних систем, державного підприємства, яке керує тими самими реєстрами, які були атаковані. Щоправда, згодом в Мін'юсті заявили, що можливе звільнення чиновника з кібератакою не пов'язане. Просто 25 грудня вичерпується термін його контракту, а коментарів стосовно можливої зради когось з українських держслужбовців не дають ані в уряді, ані в СБУ.